З Різдвом Христовим, друзі! Ми дочекалися разом з вами цього чудового свята. Я хочу вам сьогодні сказати про те, що це не закінчення, не завершення очікування, але це лише початок. Ми очікуємо, тому що Ісус Христос продовжує свою неймовірну роботу в наших серцях, в наших життях. І також Він хоче через нас проявляти свою любов, своє піклування. Через нас Він хоче народжуватися в кожному серці. Тому сьогодні я хочу надихнути нас з вами стати, знаєте, як та Марія, яка дозволила Господу зробити те, що Він хоче, змирилася в Його волі і сказала: Боже, нехай буде по слову Твоєму. Вона стала тією, яка носить в собі Ісуса Христа. Сьогодні ти і я, ми можемо бути носіями Ісуса Христа, носіями світла, носіями любові, носіями радості, носіями втіхи, яка сьогодні так сильно потрібна людству. Тому, будь ласка, народжуй Ісуса Христа, народжуй нових людей для Ісуса Христа, духовно це роби. Подумай сьогодні, кому ти розповіси про таку добру звістку. Ісус Христос народився для того, щоб врятувати людей. В Івана написано: «Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди». Господь – це те слово, яке хоче бути сьогодні доступним для людей. І в цьому слові є багато благодаті, багато правди, багато істини. Люди живуть сьогодні без істини. Люди сьогодні живуть в брехні, в темряві. І саме ти і я, ми можемо стати тими, хто принесе людям це слово, яке стало плоттю, слово, яке є Ісус Христос. Так красиво палають свічки. І знаєте, це нагадування про те, що Ісус Христос є нашим світлом, і Він сам так про себе говорить: «Я є світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Друзі, Ісус Христос хоче, щоб ми з вами не жили в темряві, але мали світло життя. І тому давайте і ми з вами будемо ходити у світлі, ходячи перед Ним в праведності Божій, в святості Божій, в любові до Нього, з відкритими щирими серцями, молитвами, але також будемо тими, хто приносить це світло у темряву, в якій ми живемо. І я хочу, щоб ми разом з вами помолилися, подякували, що Ісус Христос не залишив нас в наших проблемах і в наших гріхах, але народився, прийшов сюди, змирився і, знаєте, змирився до смерті, смерті на хресті за кожного з нас, але також воскрес і вознісся, і точно прийде. Тому будемо молитися за це святе очікування, щоб нам з вами зберегти наші серця для Ісуса Христа і разом з собою ще когось прихватити.
туди, для вічності, для Нього. Батько Небесний, дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти нам дав. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти народився і що Ти прийшов в цю темряву і став посеред неї нашим світлом. Благослови кожного з нас, Боже, триматися за Тебе, ходити в світлі, жити в світлі, в світлі Твоєї любові в ім'я Ісуса. І зроби нас носіями Твого світла, носіями Твоєї істини. Нехай правду про Тебе, істину про примирення, істину про спасіння, про любов знають всі в нашому оточенні в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щасливого Різдва! Готуймо серця для Ісуса.